Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні чергова посилочка від Алли. Знову Алла назбирала вінтажних скарбів. Так цікаво. Подивимося. Такі екземпляри. Венеційка антикварна, бурштин, перли. Тут також венеційка. Дивіться, яка краса. Бомба. Таке намистечко з дукачами, сатинове намисто. Тут такий мікс, намисто з міксу намистин. Таке скляне, коралове, скляне, мікс. Забула, як називається. Мілліформи намистини. Тут такі бархатні, жовті намистинки, кольє таке металеве, такі жовті підперли і говліт зеленого кольору, аквамарин. Ось такі скарби, є побажання, записочки. Іду розбиратися, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові. Подивимося, що в мене вийшло. А вийшла досить така цікава ексклюзивна колекція прикрас. Матеріал вінтажний, деякі екземпляри є взагалі <laughs> антикварні. І що я зробила? Венеційка. Тут дуже мудрувати не треба. Я дала позолочені шапочки, на більші намистини більші, на менші менші. Дала червону роздільну бісеринку, бо намистини червоні. Такий малюночок. Дуже-дуже гарно розмальовано. Такі мальовані пацьорки. І на закінчення гачок. Із бурштинового намиста просто дала роздільну бісеринку і позолочений гачок. Намистинки кривульки, але за рахунок того, що є бісеринка, вони плюс-мінус хоча б не тиснуть один одного.
Із перлинок додала гематитові матові і бісеринку між позолочену, між намистинки, ну, щоб витягнути довжину. Вони були досить короткі, а зараз якраз такі, як Алі потрібно. Із чорних мальованих намистин дворядне. Вийшло взагалі таке фантастичне. По центру дала більші. Дивіться, який тут малюнок. І менші. Також дуже гарні. Шапочки позолочені, такі делікатні. Їх майже непомітно, і в той же час вони. І дала чорну намистинку маленьку між, тому що намистини великі, щоб між ними повітря проходило і вони гарно згиналися. Ну і продовжила вже матовими гематитовими, дала такі агатові намистинки до конектора і на закінчення гачок. Бомбезне, бомбезне. Сатинове намисто не переробляла, тільки поміняла застібку, дала гачок. Залишила його таким, як є. Тому що чи дати позолочену бісеринку, чи дати жовту, ну, по суті, дуже погоди не змінить. Тут сам факт вінтажності цих намистин. Розібрала велике намисто, поділила по кольорах. Вийшло 2, 3. До третього додала ще з іншого <laughs> намиста. Вибрала рожево-бордові такі. Також такі венеційні намистини по одній. Я їх дала по центру. Центральні взагалі пару штук. Дала гематитові гранені, бо ці такі цікаві також, як гарбузики. Було тільки 4 котячого ока рожевого і були дві отакі, то я ось так розподілила. Ну і решту вже палички, які таки лягли жгутом. І на закінчення до конектора дала гематитові намистини. Тут вже були по одній намистині, але вони подібні, я їх так посортувала до замочка.
З того самого вибрала бускові і зробила зі згардою. Зараз хвилинку. Замочок перевикрутився мені. Також дуже таке цікаве вийшло намисто. По центру дала такі бускові, розділила їх фурнітурною, дали таке котяче око темніше, світліше, гематитову і до конектора на зменшення. Ці теж, бачите, такі цікаві намистинки. Вінтажні, а може вже й антикварні, ручної роботи. Ну, з гарда покрови. Закінчення гачок. А з рожевих і з іншого я взяла такі сірі, блідосірі. Я їх разом поєднала, тому що вони одної форми, одного матеріалу. І вийшло таке п'ятирядне намисто. Посортувала, поскладала, додала матові гематитові. Такий перехід до конектора на закінчення гачок. Між кожну дала позолочену бісеринку. Ось така вийшла краса. Вінтажне намисто під корал. Додала фурнітуру, воно також було коротке, додала фурнітури, за рахунок фурнітури видовжила. Центральна найбільше було і три. Три намистини по центру були більше і дві менші. Додала таку булаву за розміром, гематитові роздільні, таку перехідну вже до пласких. Також гематитові і сніжинку, щоб воно перегукувалося з фурнітурою. На закінчення гачок. Дуже таке ніжне, гарне намистечко. А з кольору аквамарину, також вінтажні намистини, зібрала ось таке. Дала позолочені шапочки, гематити гранені, по центру дала таку філігранну позолочену намистину. Все склалося дуже гарно. Намистин також, бачите, по одній, по дві.
Але дворядне намисто. Отаких тільки дві було, то я їх дала сюди. І на закінчення гачок. Ексклюзивне, шикарне. І колір супер. З мельхіору я нічого не робила, але попросила поставити гачок і зберегти цей гачок, бо тут якийсь є знак, що я і зробила. Зберегла і поставила гачок. Таке з шелестами. Можна коралове додати. Знаєте, може бути довше. Але багато різних, я просто так до прикладу. Можна ще щось додати, менше додати. Це вже як там Алла собі придумає. Але ексклюзив, ексклюзив. Дивіться, як гарно зроблено. Зараз вам зблизька покажу. Не кожний день тримаєш таке в руках. Таке плетіння. Дуже-дуже таке цікаве і шелести. Із намистин мельфіорі. Тут був жовтий колір на деяких. От. І я вирішила поєднати з жовтими скляними намистинами. Вийшло просто чудово, три низочки, дорого, багато. Як бджілка на квіточках. Дивіться, які гарні намистинки. Дала гематитові диски, гранені і перехід до конектора на закінчення замочок. Ще було одне жовте намистечко. І у мене оці намистинки, які залишилися від цих, вони нам подали ідею, щоб створити це намисто, тому що вони пласкі, і вони сюди не підійшли, вони заделікатні. А низочка цих жовтих намистин і залишилися чорні, я вирішила їх разом поєднати, і ще вийшло одно трирядне намисто. Вони різні, тому що тут чорне і складання інше. Бачите, вони не одинакові.
Дала гематитові і на закінчення до конектору перехід. У мене таких пласких не було, то обходилася тим, що є, і тому вони вийшли. Я спочатку думала одну низочку зробити, але їх занадто мало для одної низочки. Теж би гарна була з золотою намистинкою між ними, але я не мала таких пласких, щоб доповнити. І тому такий вийшов варіант. По центру дала більші, поєднала з чорним, і оцей перехід гарно. Ну і такий конектор на закінчення гачок. З дукачами вирішила поєднати скляними намистинами подібного кольору і зробила три низки. Монетки старі, різні. Можна на дві сторони, тому що конектор я зробила двосторонній. Так що, як Алла захоче, чи на ту, чи на ту сторону. Дала тут сніжинки, щоб трошечки простір був між монетками. Ну, а тут, щоб і подовжити, дала такі шапочки високі і бісеринку жовту. Решту склала вже тими скляними намистинами, перехід до конектора, закінчення гачок. Ще додала ланцюжок на випадок, якщо Алі буде потреба зробити його трошки довшим, бо я не мала чим доповнити, в мене не було в такому кольорі нічого, щоб ще тих 2 сантиметри додати. Воно може бути, просто я ще раз кажу, я не знаю, як там Алі по довжині буде, тому я додала ланцюжок для регулювання. Із зеленого говліту бірюзи вийшло дві низки. Коли я розібрала, я показувала вам п'ятирядне рожеве з таким сірим, там були такі салатові намистини. І вони ідентичні по кольору до цього говліту. Я вирішила сюди їх використати. Для розділу дала позолочені гематитові, такі гранені диски. І все дуже гарно, гарно склалось на закінчення. Решту до гачка. Два намиста, дві подружки. Ну, вийшло дуже гарно. Вони самі кривенькі, але за рахунок того, що є між ними оцей простір, вони лягають дуже гарно і не такі вони вже і криві. А оце намисто дуже-дуже старе, антикварне. І ще був замочок. Я замочок не використала, тому що Алла хотіла на три низки, а було на дві низки. З двох низок довгі, довгі три низки я не могла зробити, я тільки змогла зробити три низки на конектор. Ось тако. Тому що якщо три низки до замка, в мене просто не було навіть чим дотягнути. Ми вирішили такий варіант. По центру дала таку філіграну позолочену. Все дуже гарно склалось, гематитові для краси і конектор. На закінчення гачок. Супер. Із таких велюрових намистин Алла хотіла сутуар. Сутуар вийшов. Залишилося декілька оцих намистин на піни. І з ще одного намиста залишились отакі намистинки. Я їх використала сюди. Якраз вийшла потрібна довжина. Замочок розшпиляється. А тут та деталька для перекручування. Посортувала їх попарно. Ось такий сутуар. Було по три намистини, тому я зробила тут дві зелені і зелена аж тут. Дві сині, синя тут, дві жовті. Синю поєднала з сірою, зелену з оранжевою і закінчення. І ще Алла придбала сережки з моїх готових робіт. Отакі з різного коралу. Ну і це все. Думаю, вам сподобається. Приємного перегляду і до наступних відео.